Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вирівняйте путь Господню і вирівняйте стежки Його. І Він каже, що слідом за мною йде сильніший від мене, якого я недостойний, нахилившись розв'язати ремінця сандалів Його. Я голос вопіющого в пустині. Чи розумієте ви, що то значить голос вопіющого в пустині? Пустиня сама собою символізує місце, де практично нема нічого живого. Пісок, спека і нема нічого, щоб людина там могла бути. Нема ніяких засобів до існування. І тут стоїть серед такої пустині чоловік і там щось проповідує. Так само Господь Бог представляє тодішній світ як пустиню. Людей багато. Всі такі всякі. Ті ходять до синагог, ті вчителі, ті законовчителі, ті фарисеї, ті садукеї, ті вчуть такого, ті вчуть так. Все працює, життя кипить. Під Єрусалимом продаються ті жертви, ті приносять в жертву, рух. Кожного дня величезна кількість жертвоприношень. А Бог називається пустинею, бо там нема життя. І часом ми також у своєму житті живемо, працюємо, щось робимо, стараємося. Здавало бися, щось добився, хату збудував, машину купив, діти вчаться, ті закінчили вже. З позиції Божої Бог дивиться, а то пустиня. Нема життя. Нема життя в Бозі. Нема життя для Бога. Є просто існування. І та людина, яка не має в собі життя, каже Господь, Він розказує, як вона має то в собі відновити. Хто не їсть моє тіло і не п'є мою кров, той не має життя в собі. Того пустиня.
І коли би навіть і проповідувати людям, яким не цікаво Боже Слово, це голос вопіющого у пустині. Це як говорити серед пустині Сахари до піску, де нема людей, що хоч кажи, які хочеш слова вживай, кругом пустиня. І так часом, знаєте, приходиться слово сказати до народу, до людей. І кажеш, покайтеся, бо Царство Боже близько. А навколо тебе пустиня. Нема нікого, хто би зацікавився цим словом. З чого каятися? Я ж нормальне життя веду. Я ж стараюсь. Навіть не для себе, для дітей стараюсь. Мені нічого не треба. Я все живу заради дітей. Я все роблю і до церкви ходжу. Що буду каятися? Та йде то Царство Боже, як воно заблизько. Готуйся, Йордане, бо до тебе приходить той, що створив небо і землю. Приходить хреститися, щоб нас увести у хрещення. Приходить, щоб води, які омивають людські гріхи, наповнити вогнем Святого Духа, присутністю живого Бога на землі, який прийде судити живих і мертвих. І той, хто живий, хай прийде і п'є із джерела вічного життя, щоби мати життя в собі, щоби не був він у пустині. І той, хто приходить до того джерела, напившись, приймає з вірою тіло і кров Христа, яке має в собі життя, щоб я став життям і поніс життя у пустиню, щоб перемінити ту пустиню на оазис, бо в центрі того оазису Христос, як джерело життя. Але приступити туди неможливо, як тільки через міст покаяння. Покаяння – це міст до Бога. Покаяння – це міст до оазису Божого. Покаяння – це є спосіб прийти до Христа в Йордан.
Щоб Іван похрестив нас на покаяння, а Христос наповнив нас Духом Святим. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
О Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служать, послужили в святім храмі цим, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог в своєму милосерді споглянув на весь наш український народ і в цей час війни захистив щитом свої всемогутні опіки наші міста і села, і зцілив рани терплячих, подав нам свою вселаскаву поміч, всім потребуючим дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив сили своїх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всілякої смертельної рани і здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я.